Я чекала на цю футболку просто мільйон вообще дней. Пума, я молюсь на вас. Е, ці сто гривень я <laughs> витратила на кофі-арт. Отут залишаю карту, збирай мені на, на магній бе шість. Да, ну і що казати? Що тут вообще надо казати, я не знаю. Ці ваші крабики з Аліекспресів, блін. Ех, нахер. Гламур, блонди, гламур і брюнетки. Від Prof Style. Ось така олійка для волосічка. Оп-оп-оп-оп-оп-оп. Щось тут. Щось тут. Отак от щось перероблю. Всім-всім хай-хай, з вами я, Аня. Максимальний жа- жаропек. У мене для вас нова розпаковочка. Одразу кажу, сьогодні у нас буде одяг. Там спойлер. Ой-ой-ой, багато що за спойлера. Посилочка з нової пошти. Уху! Все, я нічого не відкривала, подивіться. Все, воно все запаковане. О. Бо отримала її вчора днем. Ви би знали, скільки я хотіла разів зірватись та відкрити її, бо там дуже що цікаве. Що отут, отут, в, шкрін, в скрін... скріншотах і ніяк не було у мене наяву. Була добра бабуся та дала мені money cash, money money cash. Всім бажаю таку турботливу та <laughs> прикольну <laughs> з money cash ем бабусю, але не мою. <laughs> Понятно? Отака я сьогодні злюка. В принципі, нічого не змінилось, так? Я не знаю, як спойлерить, <laughs> але отак трошки так помахаю вам, хто там застопить, то побачить, що це таке. Дуже гарно. Це просто повинна бути дуже гарна, дівчатки. Все, я вже не можу, мене вже трусить, я вже хочу все приміряти. Футболочка, яка завалялась першого місяця літа, і так і не, не разу не одягнута. Такий молочний, знаєте, от прямо от кайфовий колір, тому сьогодні теж е, оцю, наконец-то, херню відстрибну. Правда, її треба по, попрасувати, але то таке.
Тяжело. Тяжело.
Я навіть вам тут примонтажую, приворожу вас. Анпакінг. Ой.
Так, дивіться, як він на вас вже дивиться, хоче розпакуватися. А це оригінальна пума, звісно. Купувала я, у, звісно ж, у своєму любому Сітімолі, у м, офіційному магазинчику. Потім покажу вам розпакую футболочку та в самому кінці найцікавіше. <laughs> Ну що, чекаєте вже там, що там буде? <laughs> А, ну мені теж цікаво. Прикольно, бо якщо б камера була ось так, я б могла вам тут все показувати. Да, у мене тут трошки, трошки ранення. Е? О, спортсмени такі спортсмени. Тут у нас котика. Дивимось, що у нас в пакетика. Все пумочка, ось таке тут. У нас просто в Сітімолі зараз до кінця літа дуже великі сейли, прикольні осінні речі. Так, це наші штанішки. Як ви поняли, це костюмчик. Коротше, перегрів устройства. У мене на балконі, як ви поняли, прямий сонячний, пряме сонячне світло, і так виходить, що воно не знімає вообще. В улюблену комнату, де починалося, в принципі, мої відео.
И хай-хай, вы на канале Аня Стар. И э, это новый канал на ютубе, в котором я буду снимать. Меня зовут Аня, мне десять лет. Учусь в пятом классе, живу в Украине, в городе Запорожье.
Так, наш костюмчик. Бірочки. Тут вийшла така невеличка студія, бо в мене отут алошна лампочка. Теж, до речі, від бабусі. Всередині ось така тканинка. Тобто такий як спортивний чи що. Тут пишуть як комфортний крой. У нас тут є ще кармашки. От такі дуже зручні, достатньо вмісткі. Тобто, ну, максимально просто дуже-дуже комфортик, як я люблю. Ось такі тут штанці. Дуже комфортно, дуже прикольно. Ну, просто чиста пума, знаєте, ось. Просто пумовський варіантик. Ось як позаду все. Такий, знаєте, вільний, як ото для танців, ото роблять штанці. Оце таке. Це розмір ікс ес. Взагалі мені запропонувала мама поміряти цей костюмчик, коли ми зайшли тільки до магазину. Спочатку я хотіла приміряти кофточку одну, теж була акція. Але потім вона мені, але потім вона мені принесла його в примірочну.
Я просто примірила, мені одразу просто зайшло. Я навіть не дивилася там, який розмір, просто поміряла. Але навіть оверсайз, от що мене здивувало, так здивувало, це те, що останній костюмчик лежав, чекав. ікс ес, і він виглядає як М. Тобто дуже-дуже оверсайз, вообще такий прикольний, коротше.
What is this dealer? Taking a piss, I've been standing here for thirty mins. Why?
І кофточка, конечно. Ну, от бачите, use ікс ес. Ось, дивіться, made in якась там Камбодія. Костюм. Просто я вважаю, що він на всі випадки вашого життя. Мало дуже речей, ну як мало. Половина брата. І цей костюм, він прям буде дуже кстати, я його просто везде буду носити. Везде і всегда. Ось такий ще карман є. Скрін-скрін. Даю вам три секундочки. Заскрінити. Та якщо що, собі теж придбати. До речі, подивіться, руки спортсменів просто.
Flip, flap, fluber duber blop, a fluber duber beep, og flop.
Я вже його навіть не одягла повністю, а мені вже комфортно.
Flip.
Бо він, ну, просто реально, ну, прикольний. Ще. А. А типа, алло, алло. Бізнес да-да деньги.
Алло.
Бізнес да-да деньги. Ще ж прикол, що його ж можна стилізувати. До речі, яка тут прикольна резинка, я не можу. Він такий комфортний, цей костюм. Ось так. Зараз піду на сонечко та покажу його. Так, іду на балкончик, на наш любимий балкончик. Якщо б мене попросили цей костюм описати одним словом, це однозначно було б комфорт. Я можу в ньому робити, що хочеш просто. Це вообще, що хочеш, хоч бокс. Просто муа, цукерка. Я такі речі просто обожнюю. Думаю, мене особливо, можливо, спортсмени зрозуміють. Ця вишивка просто мене... Мене це все доведе колись. Це ваша підготовка до зйомок. Блін. Грьобана штора.
Не, братан, я уже красный! Культурно не получится, на.
Тут залишаю карту, збирай мені на, на магній бе шість. Бо я вообще не справляюся. Ой, ой-ой-ой. Просто, тобто, подивіться, які штани. Ну це просто мій костюм мрії. Пума. Я молюсь на вас. Ой. Угуш.
Так, давайте я вам ще заодно і футболочку зі Сінсеєм. І будемо розпаковувати нашу таємну штучку. Я не буду також відрізати ось ці всі штучки. А яка там красива спинка, боже. Ну вже, да? Вже видно. У мене є вкус в речах, смак. Як це якісно напринтовано. Просто дуже. Якість десять, сто з десяти просто вообще. Ну, типа, ну. Ой. Мені дуже подобаються такі рукавчики в футболках. Тобто, коли вони такі ось широкі, такі от вообще. <laughs> Сексі бум. Я одразу зрозуміла, що тут якість. Ну, типа, so sorry, I'm sorry, да? Це, по-моєму, навіть хлопчача футболочка зі хлопчачого е- відділу. двісті шістдесят дев'ять. Якщо вірити ось цієї херні, то це коштує двісті шістдесят дев'ять. І розмір, якщо вірити цей, цій штучці, то М. Підходжу до, там, до світшотику, дуже так прикольний світшотик, тобто, ну,
Що мені подобається, то це мені подобається, блін.
А, ну, ладно.
здрасте, а є у вас е, цей розмір S? Ну, тобто, типу, у консультанта. Вона каже, ну, типу, це ж чоловіче, та? Вам чоловіче?
Блін, що, тьотя, що ти кажеш?
Вже якась пацанка останавливаюсь. В курсі. Так. Ось. Зараз щось вона тут запуталася. Всі беруть собі топіки.
Нормальні дівчата, це, ну, топіки, красиві топіки.
В чому ходжу я? Ну просто шаровари. На нашу хлопчача. Oh my God. Про цю футболку вообще вспомнила. Розказую. А потім бачу, коротше, прихожу на тренування, бачу цей застієчку, там була дівчина теж, мого віку десь. Теж ця футболочка, ну понятно. <laughs>
Тому що це жиза, оце футболки Сінсей, все місто просто ходить футболка Сінсей. Оце не перший раз у мене такий випадок.
Тому зі штанами ось так якось.
Девчонки, мальчишки, танцы в труселях, в труселях. Эй, жопы, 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 жопы. Я двигаю своим СМБ, я двигаю своим.
Я просто похлопаю.
Ну, якщо ви там не похлопали за кадром, то це...
Раз, два, три. Охрененний принт. Просто обожаю цю футболочку. Дуже таки до вподоби. До вподобання мені такі. Вообще, колір в неї дуже-дуже молочний. Ось такий прям відтіночок вообще. Як це мило, просто мені просто це вайб Таїланда, знаєте, оце Таїланд, оця вся тема.
Ой, какой большой кабина, нравится. Моя лететь Таиланд, там баба.
Барабанная дробь, пожалуйста, погромче. Барабаньте там. Поки що ловіть нашу посилочку. Ну все, розпаковка. А, боже, хоч би не сломать. О! Отак воно. Я не дивлюсь, ви перші. Боже, як вам ще його відкрити? Отак. <laughs> Яка я щаслива, я тепер. Що там? А, як це гарно, я не можу. Просто. Якщо емоції, то тільки такі. Бо я додавала одну маленьку деталь. Купила теж в Сітімолі. Сітімол то любов, коротше. Це бренд Каракарут. Український бренд, відшивають е, одяг. Зазвичай у них дуже багато клієнтів, саме військових, звісно. Були трошки проблеми з замовленням. Футболочка з авіацією. Пахнет укропом. Воно укропом пахнет. Реально. Охренеть. Посмотрите, цей міх. двадцять дев'яточка. двадцять дев'яточка, боже, які вони кол- кол- кольосика просто оці от кольосика ось ці аві... аві... Ага. Теж мені буде ще футболочка і для тренувань. Як я курсант якийсь виглядаю. Я просто виглядаю як якийсь курсант.
Курсант! Ты шо ебан...
Так, шеврончик. Наконец-то можу вам поближче показати. Хто не знав, моя мрія і ціль, мені зараз чотирнадцять, поступити у ХНУПС, Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. Хочу стати кожедубовцем. Тому, от як ви зрозуміли, я тепер курсант. І отримую просто дуже велике задоволення від всіх оцих речей. Просто, якщо ви не знаєте, що мені дарувати на, ні, на день народження, даруйте мені авіацію, пожалуйста. Ukrainian Forces Air – це українські воздушні сили, як я зрозуміла. Це мій перший шеврон.
Я волнуюсь.
Я не думала, що це буде так складно.
Але він тяжкий, він відчувається зразу на плечі. Тобто,
Вы когда-нибудь мечтали стать лучшей версией себя? Моложе. Красивее. Идеальнее.
Dollars. She says she wanna dollars. She says she wanna high heels, red lips, rich men's, cool chicks. They got all what you need. Cars, money, be.
Я просто похлопаю.
все, пішла я кушать.
Булочка з сосіскою, булочка з сосіскою, чай буде в рот, пряники до чаю. Булочка з сосіскою, булочка з сосіскою, чай буде в рот, пряники до чаю.
Мені сьогодні на п'яту вечора на своє тренування, звісно ж. Тепер воно отак рівненько виглядає. Дуже прямо ще муа, цукерка. <laughs> Притащила з собою трошки косметики. Зараз з вами трошки нафарбуємося. Тому давайте я щолкну і буду вже перевдіта. Ну що це, якщо це не шикардос? Дякую цьому бренду за цю неймовірно шикарну футболочку. Так, ну а поки я буду трошки фарбуватися, розповім вам, які ж саме проблеми виникли саме ось з цією футболочкою, коли замовляла. Ось такою туш'ю, як це Oriflame. Але в чому прикол, знаєте, ось ці всі маловідомі продукти, але найкрутіші. Оце такий закон. Ось таке в мене дзеркальце з діорчиком. Я його ношу вже десь, може, роки два в сумочці. Я прям, слухайте, передаю всю атмосферу з цієї собственної футболочки у хатах на Харківському напрямку, на Куп'янському. Дякую всім захисникам і захисницям, які захищають і нас боронять під час такої складної ситуації. Не забувайте донатити або іншими для вас е, доступними способами допомагати нашим Збройним силам. У них є два види футболочок. Це більш високоякісніша, там вона йде вісімсот п'ятдесят. І, звичайна, вісімсот. Я хотіла замовити саме міг двадцять дев'ять. Це радянська авіація, але він і зараз е, захищає Україну. Я їм пишу розмір S, і там було три кольори. Е, чорна, Е, хакі. Це, знаєте, хакі і... Боже, і олива. О, олива і хакі. Оце олива. А хакі це був такий, знаєте, темно-темно-зелений. Собі заскрінила і хотіла саме оцей. Всього я оплатила тисячу гривень. А це виходить, що футболочка за вісімсот п'ятдесят високоякісніша. І плюс. І тут мені да, додали ось таку, як, як вона називається, боже мій, платформа для шеврона. Вона коштує сто гривень. Але ж потім, коли вони мені повторили моє замовлення та написали, чи все вірно, там був інший винищувач, тобто я, звісно, хотіла і Су двадцять сім, і Міг двадцять дев'ять якраз. Е, але все-таки обрала Міг двадцять дев'ять, наші теж українські діючі пілоти е, на них зараз ганяють, якщо можна так сказати. Тому саме обрала ось Міг двадцять дев'ять. Просто <laughs> людина трошки запарилась, ну, всіх буває, ну що це таке? Якось негарно відповідають або вас надурюють. Це вже для мене проблема. А те, що вони помиляються, там щось паряться, то для мене взагалі без Б. Вони мені поставили оливу, я написала, що ні. Але вони мені сказали, що саме на високоякіснішої футболки цього кольору немає, ось цього. А сто гривень, ті, що залишилися, виходить, ми оплатимо за доставку. Решту вони не відправили на карту назад, а просто запропонували заплатити їх на почті. Я чекала, вже десь пробув тиждень, але ось вчора тільки я побачила повідомлення, одразу прийшла забрала, але прийшлось потерпіти та не відкривала. Чи пам'ятаєте цей блиск е, з мого ось цього обзорчику на YouTube? Заходьте та дивіться, там більш детальний про нього обзорчик. Я там його трошки похейтила, але зараз, зараз я його так розпробувала, дівчата. Ой! Це як була новинка десь, можливо, в кінці або десь всередині весни. Але мама сказала, що а чому, типу, пише, що треба сплатити вісімдесят гривень. Я приїхала на почту, заплатила за доставку. Їм написала, типу, добрий день, ви, типу, сплатили за доставку, як ми домовлялися. Дуже, типу, вибачаємося, у нас на сайті там не було, типу, що ми платимо за доставку, а коли вже висвітилося це, то ви вже оплатили. Та вчора викладала у своєму інстаграм, ось, можливо, хтось пам'ятає, ці сто гривень я <laughs> витратила на кофі-арт. Так, ось такий у нас макіяж вийшов. Я прям не можу полюбуватися собою у цьому футболці оцій. Мені здається, мені так пасує цей колір, боже. Профарбувала вії.
Почесала брови. Що ж, мої любі друзі, всім дякую, що були сьогодні, як завжди, зі мною та провели час зі мною, трошки посміялись, посумували та порадувалися. Я побігла папа на тренування, бо в мене вже ось вже треба година залишилась до, до нього. Обов'язково підписуйтесь на мій інстаграм, обов'язково ви там повинні бути. Вже зовсім скоро доб'ємо там чотириста підписників. Оформлюйте підписочку на цей канал. Будемо разом з вами йти до своїх цілей та веселитися і кайфувати, навіть коли складно. Дякую вам за перегляд, за ваші лайки, коментарі і підтримку. Сподіваюся, дуже-дуже скоро знову з вами зустрінемось. Бренди і одяг, який я показувала, і косметику залишу у описі, якщо комусь треба.
Все, всем пока. Меня в дырку уводят. Ха-ха-ха. Ха-ха-ха.